Сьогодні ми розповімо про роботу мобільного комплексу для очищення стічних вод на основі апарату вихрового шару А В С сто п'ятдесят. Наш мобільний комплекс призначений для очищення стічних вод від важких металів, миш'яку, фторидів, ціанідів, фенолу та багатьох інших забруднюючих воду елементів із продуктивністю до вісімнадцяти метрів кубічних на годину. У цьому відео роботу комплексу буде продемонстровано на прикладі очищення стічної води гальванічного цеху від шестивалентного хрому. Сполуки цього металу токсичні і при потраплянні в організм людини викликають отруєння. Тому вміст хрому в стічних водах, що скидаються, суворо регламентується. У відібраних нами пробах концентрація шестивалентного хрому майже сім тисяч триста разів перевищувала допустиму норму – триста шістдесят чотири міліграми на літр при нормі нуль цілих п'ять сотих міліграм на літр. У випадку видалення важких металів зі стічних вод використовується метод реагентного очищення. У стічні води додаються спеціальні речовини – реагенти, які за рахунок хімічних реакцій, що протікають, переводять іони важких металів з розчинної в малорозчинну форму, після чого вони осідають на дно ємності і легко відокремлюються від води. При великих концентраціях шестивалентного хрому рекомендується двоетапне очищення. На першому етапі більш токсичний шестивалентний хром перетворюється в менш токсичний тривалентний, а на другому етапі тривалентний хром після взаємодії з реагентом переходить в малорозчинні з'єднання й видаляється в якості осаду. Розглянемо, як ці процеси реалізуються у мобільному комплексі GlobeCore А В С сто п'ятдесят К. Стічні води можуть надходити з різних цехів та містити різну концентрацію хрому. У такому випадку правильно розрахувати кількість реагенту складно, тому всі стоки протягом зміни збираються в окрему ємність – усереднювач, де відбувається вирівнювання концентрації. Після наповнення ємності усереднювача спрацьовує поплавковий механізм, який дає сигнал про початок роботи на пульт управління апарату. Після надходження сигналу включається вакуумний насос, який живить трубопровід. Після цього включається основний насос подачі. Вода потрапляє в камеру змішування, куди насосом-дозатором подається розчин реагенту сірчанокислого заліза. Пройшовши попереднє змішування, вода з реагентом потрапляють у робочу камеру апарату вихрового шару, де й відбувається перехід шестивалентного хрому в тривалентний, після чого він надходить у накопичувальну ємність. Робоча камера апарату являє собою трубопровід, в якому під дією обертового електромагнітного поля по складним траєкторіям рухаються сталеві частинки циліндричної форми, які знаходяться в постійному контакті з речовинами, що проходять через трубопровід, і регулярно стикаються одна з одною зі стінками камери. При цьому в робочій зоні апарату виникають різні фізичні явища, завдяки яким досягається не тільки перемішування води та реагенту, а й більш повний та інтенсивний перебіг хімічної реакції.
При цьому на створення обертового електромагнітного поля витрачається всього кілька кіловат активної потужності. Таким чином, наявність апарату вихрового шару робить комплекс компактнішим за рахунок того, що змішування відбувається в потоці і для нього вже не потрібні великі змішувальні ємності, енергоефективнішим за рахунок відмови від механічних мішалок, а також економить дорогі реагенти за рахунок швидкого протікання хімічних реакцій. На другому етапі вода попередньо змішується з реагентом, в якості якого виступає вапняне молоко, і знову надходить у робочу камеру апарату вихрового шару, де закінчується хімічна реакція переходу тривалентного хрому в малорозчинні сполуки. Після цього вода потрапляє в ємність, відстоюється й розділяється на рідку очищену воду і тверду осад фракцію. Після завершення прочищення нами був проведений аналіз очищеної води та отримані такі результати. Шестивалентний хром відсутній. Концентрація загального хрому нуль цілих п'ять сотих міліграма на літр. P H дорівнює восьми. Ці показники відповідають діючим нормам, а очищена вода може використовуватися в системах оборотного водопостачання промислових підприємств. Очищену воду можна зливати в рибогосподарства або каналізацію. Для більш детальної інформації відвідайте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка com.